Ми, українці, дуже любимо фантастику. Ну, чим іще можна пояснити, що мільйони людей знають програму «Паралельний світ» із Валерієм Сараулою.
Валерій Сараула і молода співачка навчилися капусту і зелень з городу перетворювати на гроші в гаманці.
Чи цікавляться новинами на плюсах.
Чупакабра повернулася. Після кількох місяців затишшя невідомий звір знову повбивав кролів.
Або дивляться експертну аналітику ось цього тіпа.
Сейчас вилка. Сейчас или в течение недели-двух быстро будет мирное соглашение.
Сьогодні розповім про людину, яка змогла побачити майбутнє. І ні, це не Кирило Буданов. Завдяки захопливому стилю творів і вдалим передбаченням Жуля Верна називають батьком наукової фантастики. сто п'ятдесят років тому Верн не лише вигадав, а й детально описав свій Наутилус. У часи, коли підводні човни здавалися далеким майбутнім, а електричні мотори існували лише у вигляді прототипів. Жюль Верн все життя цікавився винаходами та наукою. Завдяки своїй багатій уяві його твори завжди балансували між вигадкою і реальністю. Мені стало цікаво, які ж винаходи вдалося передбачити цьому талановитому письменнику. Давайте розбиратися. Наукова фантастика – це відносно новий літературний жанр, що очікувано пов'язаний із наукою і винаходами. Він з'явився в часи наукового прориву сто п'ятдесят років тому. Вайб винаходів тоді просто витав у повітрі, і дев'ятнадцяте століття буквально почалося із наукового відкриття. У першу ніч нового століття Джузеппе П'яцці відкрив астероїд Церера, який зараз вважають карликовою планетою. Цього ж століття людство дізналося про еволюцію, відкрило електрику та радіоактивність, винайшло телефон, фотографію і паровий двигун. Чи не вперше в історії люди почали всерйоз обговорювати авіацію та фантазувати про польоти в космос? Кордон між фантастикою і науковою фантастикою дуже відносний, і літературознавці пояснюють термін «фантастика» як твір, що описує чудеса над природніми речами або магією.
Сейчас я себя почищу, подождите. Я хапанула очень.
З іншого боку, чудеса наукової фантастики засновані на технологічному прогресі. Як сказав колись письменник-фантаст Артур Кларк, автор знаменитої космічної Одіссеї, будь-яку розвинуту технологію неможливо відрізнити від магії. Через це існує багато творів на межі двох видів фантастики. За приклад візьму сагу «Зоряні війни». Зазвичай ми думаємо, що це наукова фантастика. У фільмах є технологічно розвинені цивілізації, герої гатять одне одного світловими мечами, космосом носяться космічні кораблі і зірки смерті. І вони настільки круті, що їхні вибухи чути навіть у космосі.
Ну, звичайно, жодних вибухів у космосі ми не почуємо, бо вакуум ще ніхто не відміняв. Разом із тим, у «Зоряних війнах» є сила, що окриляє джедаїв, ситхів та інших героїв. Тож не можна сказати, що «Зоряні війни» – це чиста наукова фантастика.
May the Force be with you.
And may the Force be with us.
May the Force be with you.
У своїх передбаченнях Жюль Верн вдосконалював технології, що вже існували в його час. Верн майже не вигадував нічого нового, натомість розширював можливості машин і апаратів, передбачаючи, як вони можуть розвиватися. Саме це і робить Верна першим стовідсотковим науковим фантастом. Жюль Верн жив надто пізно, щоби писати про відкриття Америки чи Австралії, але саме вчасно, щоби відкрити світ науки і пригод для більшості з нас. Його творчість добряче зайшла читачам. За підрахунками ЮНЕСКО, Верн є другим за кількістю перекладів автором за всю історію літератури. Верна випередила хіба що Агата Крісті. Жюль Верн народився тисяча вісімсот двадцять восьмого року і ранні роки провів у французькому портовому місті Нант. Із дитинства він любив море. Існує легенда, що молодий Верн втік із дому і записався юнгою на корабель, що мав вирушити до Індії. Батько в останній момент знайшов хлопчину і примусив його пообіцяти подорожувати лише у своїй уяві. Саме уява і любов до винаходів принесуть Верну славу, а його уявні мандрівки створять безліч знаменитих героїв наукової фантастики. Згодом юнак поїхав до Парижу навчатися на адвоката. Там він і захопився літературою. Щоб заробляти на життя, він писав оповідання для місцевих журналів. В одному з них тисяча вісімсот п'ятдесят першого року було опубліковано далеко не найвідоміше його оповідання «Драма в Мексиці». Перший рядок у ньому звучав так. вісімнадцятого жовтня тисяча вісімсот двадцять п'ятого року велике іспанське військове судно «Азія» та восьмигарматний бриг «Констанція» кинули якір у порту одного з Маріанських островів – Гуам. Далі більшість своїх творів Верн починатиме з точної дати, коли відбуваються події. У драмі в Мексиці було все, що ми так любимо – технології, детальний опис природних явищ і бандити, ну куди ж без них. Крім того, Верн почав писати про чотири стихії – воду, повітря, землю і вогонь. Пізніше ці ж чотири стихії постійно з'являтимуться і в інших, більш відомих творах Верна. Велику увагу в своїх романах Верн приділяє транспорту. дев'ятнадцяте століття стало проривним у плані подорожей завдяки відкриттю парової тяги. Пароплави і поїзди зробили подорожі швидшими і набагато зручнішими. Довгий час Жюль Верн залишався невідомим, а справжня популярність прийшла до нього лише у тридцять п'ять років із першим романом «П'ять тижнів на повітряній кулі».
Щоб його опублікувати, Верн обійшов чи не всіх редакторів Парижу, але ніхто не хотів його видавати. Перспективу в уже немолодому за тодішніми мірками письменникові зміг побачити лише П'єр Жуль Етцель. Пізніше Верн і Етцель стали хорошими друзями, і Етцель отримав ексклюзивне право публікувати романи Верна, що він і робив до кінця його життя. Роман «П'ять тижнів на повітряній кулі» – це історія про те, що всередині дев'ятнадцятого століття було важко уявити швидкі подорожі повітряним транспортом. У часи Верна ще не існувало літаків, а повітряні кулі так і не стали масовим засобом пересування через майже повну некерованість і небезпеку. А також тому, що як пальник там використовували сіно, яке потрібно було постійно поповнювати, бо воно дуже швидко згорало. Через це головний герой, доктор Семюел Фергюсон, використовує особливу водневу повітряну кулю. У другому романі «Подорож до центру Землі» Жюль Верн розповідає про дослідження підземних світів. Іспанські дослідники Ігнасіо Паскуаль Мондехар та Вісенте Форес виявили цікаві паралелі між цим романом Верна і «Володарем перснів» Толкіна. В обох романах головні герої були вимушені спуститися до вулкану. Аксель Лінденброк із дядьком спускаються у вулкан в Ісландії, а Фродо – у гирло вулкана Судної гори. Окрім того, в обох книгах подорож починається із розгадки таємних рун. У Верна це ісландські руни, а у Толкіна – мова ельфів. Жюль Верн обожнював криптологію, тому закодовані, загадкові чи неповні повідомлення з'являються у багатьох його творах і прямо впливають на сюжет. Він не лише загадує читачеві загадки, але і пояснює процес дешифрування і логіку самого коду. Наприклад, у «Дітях капітана Гранта» герої знаходять у шлунку випадково спійманої акули пляшку із напівзнищеними записами, і щоб розгадати її, починають небезпечну і повну пригод подорож. Виняті з пляшки клаптики паперу були наполовину знищені водою. На майже стертих рядках можна було роздивитися лише деякі нерозбірливі слова. Гленарван почав досліджувати ці клаптики. Він усіляко повертав їх, підставляючи під промені денного світла, і намагався розібрати найменші сліди тих писемних знаків, що їх помилувало море. Потім він глянув на своїх друзів, які не зводили з нього допитливих поглядів. Тут, сказав він, три різних документи, очевидно, копії одного і того самого тексту, написані трьома мовами – англійською, французькою і німецькою. Я дійшов цього висновку, звіривши вцілілі слова. Далі герої намагаються зрозуміти, які літери вціліли на трьох клаптиках паперу, і розгадати зашифроване там повідомлення. Те ж саме може зробити і читач, бо в книзі є ці самі уривки для розшифровки. Але я, наприклад, не зміг.
Вітаю, я Назар і це канал Tokar.ua, де я розказую простими словами про складні й цікаві штуки. Саме час поставити вподобайку і підписатися. Мій канал існує виключно на пожертви глядачів, тому ви можете підтримати мене на Патреоні або донейтами на картки. Всі реквізити і посилання є в описі до цього відео. Іноді Верн все ж допускався помилок із наукової точки зору, покладаючись на тодішні уявлення науки, які далеко не завжди були точними. У дев'ятнадцятому столітті деякі науковці вважали, що якщо спуститися у жерло вулкану, можна буде дістатися до центру Землі. Хоча зараз уже доведено, що печери під жерлами непридатні для подорожей. Так само вигадкою Верна є усе підземне життя і особливо битва між плезіозавром і іхтіозавром. У чому Верн не помилився, так це те, що під землею існують умови для росту гігантських кристалів. двохтисячного року мексиканські шахтарі, працюючи у срібній шахті, випадково натрапили на печеру, названу тепер печерою кристалів. Вона знаходиться на глибині трьохсот метрів. Температура там становить п'ятдесят градусів Цельсію, а вологість перевищує дев'яносто відсотків. Завдяки таким умовам з'явилися кристали вагою до дванадцяти тонн. Багатим на передбачення став роман «Подорож із Землі на місяць», де Жюль Верн у тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році описав першу космічну експедицію за століття до початку польотів до космосу. Роман став бестселером кінця дев'ятнадцятого століття. Його екранізація стала одним із перших фільмів в історії та першим науково-фантастичним фільмом взагалі. Кадри, де ракета прилетіла місяцеві в око, за сто років облетіла увесь світ. У романі йдеться про те, як американські артилеристи створили гармату, снаряд із якої долетів би до місяця. Автор зміг передбачити США як першу країну, що запустила людей на місяць, і те, що за польотом ракети стежитимуть потужні телескопи. Саме в цьому романі Верн передбачив пристрій із відновлення кисню для тривалого польоту і докладно описав суть його роботи. Джону дали достатню кількість бертолетової солі і їдкого калію разом із провіантом на тиждень. Потиснувши друзям руки, Мастон дванадцятого листопада увійшов у снаряд, наказавши не відкривати його раніше шостої години вечора двадцятого листопада. Отвір був герметично закритий. Що ж відбувалося там протягом цього тижня, не можна було дізнатися. Товщина стінок снаряда заважала шуму зсередини проходити назовні. двадцятого листопада, точно о шостій годині, зняли кришку. Друзі Мастона дуже зраділи, почувши веселий голос, який вигукував «Ура!». Незабаром угорі на верхівці конуса з'явився тріумфуючий секретар гарматного клубу. Він навіть потовстішав.
Тут же Верн передбачив проект із спілкування із позаземними цивілізаціями, який нині існує під назвою СЕТІ. Герой роману передбачає, що деякі геометричні фігури будуть зрозумілими будь-яким живим істотам, і що, передавши у повідомленні таку фігуру цивілізації, що живе, ну, наприклад, на місяці, можна буде створити абетку із таких фігур, зрозумілих обом цивілізаціям, щоб успішно спілкуватися. Крім цього, Жюль Верн передбачив, що саме штат Флорида є оптимальним місцем для запуску ракет. Від міста Тампа, де відбувся запуск у романі Верна, до славнозвісного мису Канаверал всього двісті п'ятдесят кілометрів. Через те, що Земля обертається із заходу на схід, ракети запускають у бік сходу. Тому важливо, щоб східніше місце запуску не було великих міст, ну або щоб була Москва. Крім того, це одна із найпівденніших континентальних точок США, яка є найближчою до екватора. Швидкість обертання Землі біля екватора набагато більша у порівнянні із полюсами. Це дає прискорення запущеним ракетам. Верн також не прогадав із екіпажем, який у книзі і у реальному житті складався із трьох людей. В романі Верна на місяць полетіли Імпі Барбікен, Мішель Ардан та капітан Нікол. У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році на знімальному майданчику у Стенлі Кубріка були Ніл Армстронг, Без Олдрін та Майкл Колінз. Насамкінець Жюль Верн зміг правильно передбачити те, що люди повертатимуться з космосу у Тихий океан. Саме там приводнилися герої книги, де їх підібрало судно Саскуехана у наступному романі «Навколо місяця». Сьогодні між Чилі і Новою Зеландією розташоване найвіддаленіше від людських поселень місце, куди безпечно приземляються використані ракети. Другим таким місцем може стати аеродром у Енгельсі. Туди рідко допливають риби і не долітають птахи. Цю точку в океані тепер називають точкою Немо на честь героя романів Жуля Верна. У оповіданні «Один день» американського журналіста дві тисячі вісімсот вісімдесят дев'ятого року, написаному разом із сином Мішелем, Верн описує випуски новин у прямому етері і заздалегідь записані аудіоновини, які потім можна ретранслювати будь-яку кількість разів. Фактично, це передбачення записів радіопрограм, подкастів і магнітофонів. Перші випуски новин на радіо з'являться лише за двадцять років. В цьому ж оповіданні Верн передбачає величезні міста із населенням по десять мільйонів людей, централізований контроль клімату в містах, пневматичні потяги, що рухаються дном океану на швидкості півтори тисячі кілометрів на годину. Люди в оповіданні проводять відеоконференції через фонотелефот і можуть друкувати кольорові фотографії, які винайдуть лише через сто років у Японії.
Рекламні оголошення у двадцять дев'ятому столітті проєктуються на хмари. Люди вміють штучно створювати хмари, щоб рекламний бізнес не залежав від погоди. Для вирішення математичних рівнянь дев'яносто п'ятого ступеню та моделювання двадцятичотирьохвимірного простору використовуються обчислювальні машини, сучасні комп'ютери, перші прототипи яких з'являться лише за шістдесят років. Військові майбутнього використовують хімічну та бактеріологічну зброю, а радіус дії артилерії сягає ста кілометрів. У світі майбутнього, на думку Верна, панує колоніалізм. Вся Африка належить Франції, Індією володіють росіяни, Канаду та Велику Британію окупували американці. Австралія є незалежною країною. Кордон між Францією та Росією пролягає по німецькій річці Рейн, але на Росію зі сходу тисне Китай, і вона намагається захоплювати землі далі на захід. Символічно, чи не так? У Китаї тим часом діє контроль народжуваності, як ось у двадцятому і двадцять першому століттях. Одним із найвідоміших творів Жуля Верна є двадцять тисяч льє під водою. Назва твору пов'язана із відстанню подорожі. Один льє – це приблизно чотири з половиною кілометри, а двадцять тисяч льє – це дві навколосвітні подорожі. В цьому ж романі Верн описав і найвдаліший свій винахід – підводний човен Наутилус, що мав електричний двигун. У дев'ятнадцятому столітті вже існували концепції підводного човна, і в часи Верна почалися перші експерименти із прототипами пілотованих субмарин. Тим не менш, характеристики Вернового Наутилуса перевершили будь-які тогочасні очікування. Вигаданий ним підводний човен мав переваги та зручності, які неможливо було уявити на субмаринах. Це електричний двигун, гігантські павербанки для збереження енергії та великі запаси кисню. На човні навіть був орган, на якому грав капітан Немо. Для отримання теплової енергії човен Наутилус використовує вугілля, видобуте на дні океану. Підводний видобуток руди насправді не є винаходом Верна. Наприклад, ще до початку нашої ери люди видобували мідну руду із глибини чотири метри біля острову Хейбел у Босфорі. Однак Жюль Верн передбачив промислове використання цієї технології. В романі описано зброю для підводного полювання, що стріляє електричними конденсаторами, скляними кульками, покритими крицею, які вбивають жертву потужним електричним зарядом. Кожна така куля – це так звана лейденська банка, пристрій, що зберігає статичну електрику між двома електродами на поверхнях скляної банки.
Також у творі є критика тогочасного світового устрою. В ті часи про захист природи не було і мови. Заводи безконтрольно чаділи димом, у лісах було повно мисливців, а в океанах полювали безліч китоловів. Саме у цей час Жюль Верн піднімає тему захисту природи. Головний герой твору, професор Аронакс, говорить про важливість захисту всього живого і засуджує вбивство китів гарпунером Недом Лендом. Іншим важливим передбаченням у двадцяти тисячах льє під водою є підкорення людиною Південного полюсу. На той час про Антарктиду було відомо трохи менше, ніж нічого. На мапах її показували приблизно ось так. В романі Верна герої тисяча вісімсот шістдесят сьомого року проходять на субмарині під льодами Антарктиди до самого Південного полюсу. Перша реальна висадка на береги Антарктиди відбулася майже на тридцять років пізніше, тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого, а Південного полюса люди вперше досягли лише у кінці тисяча дев'ятсот одинадцятого. Жюль Верн не був би справжнім французом, якби не писав про вишукану їжу. Завжди під водою чи в космосі автор видає героям найкращу їжу. Мішель Ардан, як француз, був оголошений шеф-кухарем. Ця важлива функція не могла мати конкурентів. Газ давав достатню кількість тепла для кулінарного приладу, а ящик із провіантом зберігав елементи бенкету. Сніданок розпочався із трьох мисок чудового супу завдяки розрідженим у гарячій воді дорогоцінним коржам лібіха, приготованим із найкращих частин жуйних пампасів. На зміну супу прийшли біфштекси, спресовані гідравлічним пресом, такі ніжні і соковиті, ніби привезені прямо із кухні англійської їдальні. тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року правнук Верна Жан Жюль Верн попросив професійного ведмежатника зламати старий сімейний сейф. Цей сейф ніхто не намагався відкрити, а викидати його було шкода, тому він десятиліттями збирав пил на горищі. Коли його відкрили, Жан Жюль Верн виявив рукопис невиданого твору свого прадіда, однієї з найперших антиутопій «Париж у двадцятому столітті». Верн написав його одночасно із першим романом «П'ять тижнів у повітряній кулі». Однак видавець Етцель вирішив, що антиутопічний похмурий роман «Париж» лише зіпсує репутацію Верну. Технологічні передбачення Жуля Верна у Парижі двадцятому столітті теж виявилися вражаючими. До них належать бензиновий двигун, масове використання асфальтованих доріг замість бруківки, електричні вуличні ліхтарі замість газових та олійних і, що ще більш зловісно, електричний стілець.
Верн був дуже популярним і за життя, але отримав всесвітню популярність уже після смерті у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках. Тоді люди знову захопилися подорожами і пригодами, але не лише на Землі, але й у космосі.
Да, я космонавт. Абсолютно реальный.
У Франції було створено наукову спільноту Жуля Верна, і тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року він отримав справжнє визнання. Його твори внесли до французької шкільної програми. Пригодницькі романи Жуля Верна вплинули на цілі покоління. Український конструктор Ігор Сікорський розповідав, що саме роман Верна «Робур-завойовник», який він прочитав одинадцятилітнім хлопцем, надихнув його на створення вертольотів. Син Сікорського Сергій згадував, як батько часто повторював цитату із цього роману: «Все, що одна людина може уявити, інша може втілити в життя». Головний герой роману побудував літальний апарат із пресованого картону, що мав високу міцність і водночас легкість, і літав за допомогою гвинтів, як сучасні гелікоптери. Жюль Верн взяв уже придумані на той час прототипи вертольотів і передбачив, як вони будуть розвиватися. На творах Верна виховувались конструктор ракет Ервін фон Браун, астроном Едвін Хаббл та океанограф Жак Ів Кусто. У двадцяти тисячах льє під водою капітан Немо запрошує гостя піти на підводне полювання. І для цього герої використовують апарат Рукервол, що містить запас кисню, ілюмінатори і товсті стінки для захисту від тиску води. Саме цей апарат потім буде легко впізнати у легендарному жовтому підводному човні Жака Кусто. Американський фантаст і автор роману чотириста п'ятдесят один градус за Фаренгейтом Рей Бредбері у передмові до одного з видань Верна писав: «Усі ми діти Жуля Верна». Я в дитинстві майже не читав його творів і почав читати Верна уже після тридцяти, але не пошкодував. Це чудова література для будь-якого віку. Напишіть, чи любите ви наукову фантастику і який ваш улюблений твір Жуля Верна. Якщо ви вважаєте, що такі відео, як ось це, допомагають нам зараз хоч трошки відпочити і зібратися з думками, можете підписатися на мій Patreon, бо цей канал існує виключно на ваші пожертви. А з вами був Назар. Дивіться правильні YouTube канали і підтримуйте їх на Патреоні. До нових відео і нових тем. Побачимось!